У Житомирі міська влада вирішила навести лад із мафами. Працівники благоустрою мало не щодня демонтують незаконні кіоски. Власники обурюються, а що на цей рахунок думають самі житомиряни?
Ну, я не могу сказать однозначно. С одной стороны, я понимаю, что это не самое красивое, наверное, для города, небольшое украшение. Но, с другой стороны, это для людей рабочие места. И надо, наверное, им предоставить какие-то возможности лучше, где бы они могли работать тоже. И сами зарабатывать, и налоги платить. То есть надо людям лучшие возможности предоставлять. Поэтому я не думаю, что есть прям однозначный ответ. Это хорошо или плохо. Всего есть свои хорошие и плохие стороны.
Ну, зачем тут торговий центр создавати? Хай люди віддихають, там можна десь напіток якийсь легкий продати і все. А тільки от там колбаси, пиво, вони не нужны тут.
Мені здається, воно мені не мішає. Я якось так. Може, тому що не зв'язаний з цим, тому так. А ну, якоїсь великої проблеми я в цьому не бачу. Моя думка така.
Ну, хай би вони стояли, а то, наприклад, все біля дому буде стояти, його беруть, людям треба буде пожилим далі ходити. Моє таке рішення.
Наше ставлення позитивне, тому що вони повинні стояти в определених містах і за дозволом, щоб наше місто, але за ці налоги, що вони платили, мали б поремонтувати дороги чи трошки облагоустроювати місто. Так що будемо надіятися, що це робиться для кращого.
З однієї сторони, це може і правильно, бо всьому має бути своє місце, а з іншої сторони, люди теж гроші заробляють, так що однозначного ставлення немає.
Треба демонтувати. Якщо вони незаконно встановлені, треба демонтувати.
Ну, може, і не всі, але демонтувати треба такі, які портять місто і якусь таку пам'ятку історичну затіняють. Ті, можливо, і демонтувати.
Я думаю, якщо це потрібно і це йде на користь для нашого міста, для наших людей, то можливо так. Але якщо є якісь справи важливіші за це, то напевно потрібно звернути увагу на важливіше.
Ну, якщо вони не в потрібному місці, я так думаю, то можна ж їх ставити десь в одному місці, там, де щоб вони всі торгували. А так, звісно.
За ті, що не платять, треба знімати. От. Тому що дуже багато лівих.
Правильно, правильно, вже цей час пройшов. Ці ларьочки зробили свою справу. Коли ми бігали там, все, пора вже це чистити. Вже є гарні супермаркети, вже є житній ринок наш багатий. Ларьочки треба знімати. Правильно, правильно. Треба, щоб був. І, по-перше, треба зняти отой цвіточний огромний такий, от палатку армійську. Ну, що це таке, уродство. Є поряд рядом там эти красивые цветочные магазины. Надо чистить город, наш любимый Житомир. Я так вважаю.